Народження нового проєкту – це завжди дуже хвилююча мить. Відчуваю себе справжнім художником. Добираю кольори, продумую поєднання, обираю схему, починаю в'язати. І тут я ніколи не знаю, що вийде наприкінці. Але я впевнена, коли ти робиш з любов'ю, то в тебе обов'язково буде все гарно. Зараз працюю над новою сумочкою. Це буде зручна річ, яку можна буде завжди брати з собою. Мрію про неї два роки. Знайшла час у своєму розкладі і активно знімаю для вас новенький майстер-клас. Невеличкі пров'язи, новий бабусін квадрат. А що з цього вийде, можливо, ви здогадаєтесь? Напишіть в коментарях свою версію. І той, хто вкаже правильну відповідь, обов'язково отримає від мене майстер-клас першим. Давайте подумаємо, що ж у мене на гачку. До речі, я дуже люблю працювати по схемах. Спочатку не вміла їх читати, а зараз мені здається, що це дуже-дуже зручно. А як ви вважаєте, поділіться.